Андрій Андрющенко – один із тих херсонців, які пройшли через російські катівні. Він учасник руху спротиву. В окупації робив патріотичні написи та графіті. Російські спецслужби інкримінували Андрію заклики до екстремізму.
Щоденні тортури, катували, били током, збивали зуби, щоденні допити. Ну, десь, напевно, після 25-го дню до 26-го дню, тобто першу половину сроку це все було, який там знаходився. Потім на нас просто забили, тому що там постійно з'являлися нові хлопці, які, так сказати, як вони казали, свіже м'ясо, новий інтерес. От. І вони на них переключалися, нас там когось відпускали з часом, про когось забували, когось вивозили на Крим на суд.
Тут стояли грати двері, і звідси починався, по суті, шлях затриманих. Їх завозили на внутрішнє подвір'я, і потім вони вже перебували фактично за гратами в цій катівні і в цьому місці утримання громадян.
Пресофіцер головного управління Нацполіції області Андрій Кований показує коридори та численні камери. Ось у таких кімнатах російські військові катували людей.
Безпосередньо в цій кімнаті відбувалося катування. Тут ми маємо певні ознаки. По-перше, це залишки від кийків, гумових палиць, які залишалися, коли били наших громадян. Тут такі характерні плями. Ну і за словами тих, кого тут утримували, кого катували, на цьому столику стояв польовий телефон, за допомогою якого окупанти виробляли струм, дроти під'єднували до різних частин тіла людини, яка сиділа тут на стільці, прив'язана до кінцівок, до вух, до геніталій, і таким чином пропускали струм через тіло людини і завдавали надзвичайного болю.
Окрім електроструму, російські військові застосовували інші види катувань, говорить Андрій Кований.
Це були заливання води в горло людини, це було позбавлення можливості дихати за допомогою протигазів, ну і, звичайно, постійне побиття. Побити могли де завгодно, кого завгодно і чим завгодно. Фактично демонстративно людей забирали з камер, били на коридорі, щоб це всі бачили, всі чули. І фактично звуки, крики, звуки катувань тут не припинялися ні на хвилину.
Камери в ізоляторі тимчасового утримання розраховані на чотирьох. Російські військові тримали тут в середньому до 10 людей. Декого кілька днів, хтось пробув тут кілька тижнів, а дехто – місяці.
Душем дозволяли інколи користуватися жінкам, чоловіки, по суті, такої розкоші не мали. Ну і жінок інколи виводили на прогулянку, чоловіки також були в цьому обмежені. Загалом мав місце постійний також психологічний тиск, погрози, Ну і також наших людей примушували викрикувати різні пропагандистські гасла. Коли відкривалися двері в камеру, всі разом мали підскочити і кричати «Слава Росії, слава Путіну, слава Шойгу». Якщо хтось кричав недостатньо голосно або щось іще не подобалось окупантам, то вони могли побити, позбавити сну, позбавити їжі.
Також людям не надавали медичну допомогу, годували один раз на день.
З приводу харчування ще можна сказати, що за словами людей, яких тут утримували, одного разу зранку давали на сніданок кашу і одне варене яйце. І серед самих росіян прозвучало число 136 яєць. Тобто ми можемо припустити, що одночасно в той день в ізоляторі тимчасового тримання перебувало 136 наших громадян затриманих, а загалом цей ізолятор розрахований на утримання близько 60 людей. Тобто як мінімум удвічі більше.
На стінах у камерах багато написів.
У багатьох камерах були виявлені календарі, такі саморобні, які робили люди, яких тут тримали, для того, щоб хоч якось вести відлік часу. І майже всі вони закінчуються 20 жовтням 2022 року, тобто можна припустити, що приблизно в цей час десь відбулася евакуація наших затриманих на той берег.
Встановити точну кількість тих, хто пройшов через російські катівні, неможливо, адже не всі хочуть про це говорити. Також багато людей виїхали.
Зараз є вже два підтверджених саме випадки смерті двох чоловіків в ізоляторі тимчасового тримання, їх тіла ексгумували, проводяться відповідні слідчі дії. Ну і загалом слідчі працюють над встановленням повної картини і всіх тих імен, всіх тих, кого тут тримали.
Всі місця, де були облаштовані катівні, російські військові пограбували, коли залишали Херсон. Окрім оргтехніки, в ізоляторі тимчасового утримання вирізали металеві двері, грати та вирвали нари майже в усіх камерах, розповів Кований. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.